Осінь у самому розпалі, а разом із нею хвиля серіальних прем'єр. На нас чекають і гучні новинки, і повернення улюблених історій, від темних трилерів і костюмованих драм до гострих комедій та фентезі. Ви на каналі Глядачка, де завжди можна знайти щось до перегляду. І ось серіали, які варто додати до свого списку просто зараз. Дорога на цвинтар. Майбутній британський серіал від Apple TV, заснований на романі Міка Герона, автора шпигунського хіта «Повільні коні». Після вибуху в будинку зникає дитина. Стурбована сусідка звертається по допомогу до приватної детективки, яку зіграє Емма Томпсон. Удвох вони починають розслідування, яке виводить їх на слід людей, що мали бути мертвими, і тих, хто приховує правду. Коли починають розкриватися таємниці і на поверхню спливає військова змова, спокійне передмістя південного Оксфорда охоплює справжній хаос. Сподіваюсь, це буде атмосферний трилер з британським гумором. Відьмак. Четвертий сезон «Відьмака» принесе чимало змін, і головне питання, яке хвилює всіх фанатів, а чи на краще це? Найбільша з них – це заміна Генрі Кавела на Ліама Хемсворта у ролі Геральта з Рівії. Адже саме він тепер носитиме біле волосся та жовті очі мисливця на монстрів. Фанати серії книг та ігор уже давно критикують екранізацію, і для багатьох Кавіл був головною причиною дивитися шоу. Офіційний трейлер сезону вже має близько 90% дизлайків, тож тиск на Ліама буде колосальний. До акторського складу також приєднається Лоурен Фішберн у ролі Регіса, загадкового цирульника-хірурга, який стає новим союзником Геральта. В четвертому сезоні Геральт, Йеннефер і Цирі опиняться розділеними. Їхні шляхи пролягатимуть через охоплений війною континент, де на кожному кроці чекатимуть демони, як зовнішні, так і внутрішні. Щоб вижити, кожен з них має знайти власний шлях, пройти хрещення вогнем і, можливо, знову воз'єднатися. Тож діліться в коментарях, ви будете дивитись цей сезон чи вже полишили будь-яку надію на цей серіал. Я люблю Лос-Анджелес. Новий комедійний серіал від HBO, створений і написаний Рейчел Сеннот, яка також зіграла головну роль. Це історія про групу друзів, які збираються разом після кількох років розлуки і намагаються зрозуміти, ким вони стали, чого прагнуть і як змінило їх життя в Лос-Анджелесі. У центрі сюжету Майя, амбітна молода жінка, для якої Лос-Анджелес – це не лише мрії, а й боротьба за шанс кимось стати. Її девіз звучить як сучасний маніфест амбіцій. Удача – це коли підготовка зустрічає можливість. Схоже, HBO підготував не просто яскравий та дотепний серіал про життя молоді в Лос-Анджелесі, а й історію про покоління, яке балансує між виснаженням, самоіронією та пошуком себе. Робін Гуд.
Ще один погляд на легендарну історію про благородного розбійника, сповнений романтики, пригод та боротьби за справедливість. У головних ролях Джек Паттен та Лорен Маквін, а Шон Бін грає шерифа Ноттінгема. І тут у мене запитання: він ж знає, що шериф не доживе до фіналу, правда? Справді, Шон Бін – це наче спойлер в серіалі, хоча, можливо, цього разу сценаристи нас здивують. Події серіалу розгортаються після нормандського завоювання Англії, коли син лісника і дочка лорда закохуються, попри війну, зраду та нерівність. Він піднімає повстання, вона діє при дворі, разом вони стають символом опору. Трейлер серіалу виглядає так, ніби його зняли в 2000-х, і повірте, я кажу це як комплімент. Пейзажі, костюми, все виглядає природньо та не відволікає від головної історії. По-справедливому. Новий драматичний серіал від Райана Мерфі, творця американської історії жахів. Він розповідає про команду жінок-адвокаток, які залишають чоловічу юридичну фірму, щоб створити власну, амбітну, яскраву та безкомпромісну. Вони ведуть найгучніші розлучення, розкривають скандальні таємниці і самі потрапляють у вир емоцій, де любов – це поле бою, а гроші – це зброя. Серед акторського складу Наомі Вотс, Сара Полсон, Кім Кардаш'ян та Глен Клоуз. Усі не лише грають головні ролі, а й виступають продюсерами. Для Кім Кардаш'ян цей рік особливо символічний. Після отримання диплому юриста в реальному житті тепер вона з'являється на екрані в ролі адвокатки. Цей серіал обіцяє поєднати гламур, драми та справжню юридичну напругу. Скористаюсь моментом та нагадаю, що кожна підписка на канал – це плюс до вайбу та плюс до карми. Смерть від блискавки. Ця нова історична драма від Netflix обіцяє стати однією з найгучніших прем'єр осені. Буде всього 4 епізоди, а за проектом стоїть сильна команда, включаючи творців «Гри престолів». Серіал розповідає про 20-го президента США Джеймса Гарфілда, людину, яка вирвалась з злиднів, стала генералом, конгресменом і зрештою президентом. Його шлях – це історія про віру, наполегливість і боротьбу з корупцією. Але на піку успіху на нього чатує божевільний шанувальник, переконаний, що діє за волею Бога. Це історія про владу, фанатизм та людську одержимість, і, схоже, Netflix приготував історичний трилер високого гатунку. Макстон Холл «Світ між нами». Після гучного успіху першого сезону, який підкорив топи Prime Video у понад 120 країнах, історія Рубі та Джеймса повертається. Другий сезон обіцяє ще більше пристрасті, болю та емоцій. Після тієї ночі в Оксфорді Рубі здається, що мрія здійснилася, але несподівана трагедія в родині Джеймса руйнує все, що між ними було. Він відштовхує її, а вона намагається забути, та не може. Цього разу історія стане ще більш напруженою та емоційною. І якщо перший сезон був історією від ненависті до кохання, то другий – це про випробування почуттів.
Звір в мені. Netflix готує справжній психологічний трилер з зірковим дуетом Клер Дейнс та Меттью Різом. Дейнс грає відому письменницю, яка після смерті сина живе відлюдницею, поки поруч не оселяється заможній девелопер з темним минулим і чутками про зниклу дружину. Щоб впоратись з власним горем, жінка занурюється в його історію і опиняється в небезпечній грі, де межа між спостерігачем та жертвою стає дедалі тоншою. Спокуса. Цього листопада HBO Max представить нову французьку костюмовану драму «Спокуса», вільну екранізацію легендарного роману «Небезпечні зв'язки». Серіал стане приквелом до класичної історії. Ми побачимо, як молода Ізабель де Мертей ще до того, як стала маркізою, прокладає собі шлях у світі чоловічої влади, інтриг та спокус. Режисерка Джесіка Палю створила жіночий, сміливий та сучасний погляд на 18 століття з феміністичним акцентом та бездоганною естетикою Парижу. А зараз найкращий момент, щоб поставити вподобайку цьому відео та поділитись, який з серіалів вас зацікавив.